Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. На матчі за звання чемпіона світу, який проходить у Сінгапурі, відбуваються дуже цікаві події. Нагадаю, в попередній 11-й партії Дін Ліжень несподівано припустився дуже грубої помилки і програв поєдинок, до того ж потрапивши у дуже серйозний цейтнот. Але на прес-конференції, яка відбулася відразу ж після закінчення поєдинка, Дін Ліжень пообіцяв, що у наступній 12-й партії, в якій він гратиме білими, докладе всіх зусиль, щоб відігратися та зрівняти рахунок у матчі. При цьому Дін Ліжень нагадав, що в попередньому матчі проти Яна Непомнящого йому це вдалося зробити якраз у 12-му поєдинку. Як ми пам'ятаємо, тоді класична частина матчу закінчилася в нічию, а на тайбрейку в швидких шахах Дін Ліжень зумів перемогти російського гросмейстера. Водночас Доммараджу Гукеш чудово розумів, якщо йому вдасться встояти в 12-му поєдинку, то далі, після вихідного дня, зробити чергові дві нічиї в двох останніх партіях матчу буде не так вже й складно. Тому і глядачі, і учасники матчу, і коментатори розуміли, 12-та партія цілком може стати переламною у цьому чемпіонському двобої. І дійсно, цей поєдинок став одним з найбільш цікавих з поки що зіграних у Сінгапурі. Отже, Дін Ліжень грав білими і пішов c4. У відповідь Е6, G3, D5, слон G2 і кінь F6. Тут китайський гросмейстер міг зіграти d2, d4, потім розвинути коня на f3 і перейти в одну з систем каталонського початку, дебюту, який вже зустрічався у цьому матчі. Але Дін Ліжень відразу поставив коня на f3, і це дещо провокативний хід. Справа в тому, що Гукеш може зараз просунути пішака d вперед, і індійський гросмейстер все ж таки зіграв d5, d4. Нагадаю, що саме так зіграв сам Дін Ліжень в попередній 11-й партії. Але, як ми пам'ятаємо, щастя чорним цей далеко просунутий центральний пішак не приніс. Як буде цього разу? 2-0 грає Дін Ліжень, після кінь c6, Е3, атакуючи пішака чорних, але слон Е7 і після d3 Гукеш вирішив забрати на Е3. Білі могли побити пішаком, але Дін Ліжень забирає слоном і чорні грають Е6, Е5, фіксуючи пішака на d3. Тепер цей пішак є відсталим, але для білих є і безперечний плюс. Поле c3 звільнилося, і туди можна поставити ферзового коня. Слід зазначити, що вперше ця цікава позиція виникла в далекому 1994 році в партії двох гросмейстерів – хорвата Богдана Лаліча та знаменитого Давида Іоновича Бронштейна, в свій час претендента на світову першість і шахіста, який, до речі, народився на території України. В тій партії хорватський гросмейстер відразу зіграв d3, d4, але це призвело лише до спрощення позиції і повної рівності.
Кінь d4, ферзь d4, 2 нулі, кінь c3, c6, обмежуючи білого коня, і в цьому ендшпілі у жодного з суперників немає переваги, партія закінчилася нічиєю на 44-му ході. Але нічия Дін Ліженю не була потрібна, йому треба було вигравати. Тому китайський гросмейстер не поспішає з просуванням пішака D і поки що закінчує розвиток, граючи кінь c3. Чорні роблять коротку рокіровку. Ця позиція зустрічалася вже не так давно. В поєдинках, зіграних на початку нинішнього десятиліття, білі обирали ходи h3, a3 та слон g5. Перші два ходи будуть зроблені в нашій партії. Але поки що Дін Ліжень ставить туру на Е1, і після відповіді суперника h6 з захистом поля g5 просуває пішака на а3, плануючи зіграти b2, b4. Це викликає природну реакцію суперника а7, а5. Чорні не дали білому пішаку стати на четверту горизонталь, але й самі послабили поле b5, що згодом використає його суперник, поставивши на це поле свого коня. Поки що h3 грає Дін Ліжень, захищаючи поле g4, після слон e6 короля ставить на h2, додатково захищаючи пішака. Це профілактичний хід, спрямований проти маневру ферзь d7 або ферзь c8. Поки що тура b8 грає доммараджу Гукеш, прибираючи туру з-під рентгену білого слона. Але білі грають ферзь c2, плануючи вихід тури на d1. Тут у Гукеша була цікава альтернатива. Чорні могли зіграти кінь d4, блокуючи пішака d3. Далі після взяття ЕД кінь b5 напад, але c5, міцно захищаючи пішака. Тура Е2, тура Е8, тура А Е1, слон F8, і в цій позиції у білих мінімальна перевага. Але Гукеш не відчуває небезпеки, яка йде від білого пішака D, і ставить туру на Е8, білі грають кінь b5, і тепер кінь d4 чорні зіграти вже не можуть. Натомість вони ставлять слона на f5, нападаючи на пішака, білі захищають його ферзовою турою. Тут ще один момент, коли чорні могли зіграти краще. Гукешу варто було поставити слона на f8, і після ферзь c3, розв'язуючи пішака d, прибрати ферзя на c8 з-під рентгену білої тури. За таких умов хід d3, d4 білим нічого не дає. Після взяття забираємо кінь Е4, нападаючи на ферзя, і після відходу розмін на d4. Слон відходить на h7, і на дошці абсолютно рівна позиція. Але Гукеш задумав невдалий маневр конем. Він ставить його на d7, білі грають ферзь d2, розв'язуючи пішака d і вже плануючи просунути його на четверту горизонталь. Чорні відходять слоном на g6, і Дін Ліжень робить хід d3, d4 у найбільш сприятливий момент партії. Брати пішака чорні не можуть, оскільки після слон f4 під удар потрапляє пішак c7.
Далі тура c8. Забираємо на d4 і в центрі дві відкриті вертикалі. Білі фігури розташовані прекрасно, після кінь б'є d4, ферзь d4, під боєм пішак b7, кінь d7, положення для білих вже вигране. Тому, не даючи супернику відкрити гру у центрі, Гукеш грає Е4, нападаючи на коня. Але чемпіон світу спокійно відходить конем на G1, плануючи перехід на F4. Китайський гросмейстер тримає ситуацію під контролем, він дуже грамотно розподіляє час на обдумування ходів, не заходить у цейтнот, як це було в декількох попередніх партіях. Кінь b6 грає Гукеш, нападаючи на пішака, але ферзь c3. Тут заслуговував на увагу хід f5, хоча і він не давав чорним рівноправної гри. Замість цього Гукеш зіграв слон f6, намагається попередити просування пішака d, але, звісно, зв'язка тимчасова. Білі просто прибирають ферзя на c2, ще й придивляючись до пішака e4. Позиція чорних погана, їм важко дати хорошу пораду. Гукеш грає а4, намагаючись зафіксувати ферзовий фланг і потім атакувати пішака c4 ходом кінь а5. Але тут білі самі могли зіграти c5, проганяючи коня, і забрати на а4, виграючи пішака. Та китайський гросмейстер відчув, що ця позиція обіцяє значно більше, ніж зайвий пішак. Він грає кінь Е2 і після слон G5 ставить коня на F4, нападаючи на білопольного слона. Гукеш вирішив віддати чорнопольника за коня суперника, але після слон F4 під боєм опинилися відразу два чорні пішаки. Тура c8 зіграв індійський гросмейстер, давши супернику дуже широкий та хороший вибір. Можна було просто забрати на Е4 або відразу зіграти d5. Щоправда, тут після кінь Е5, d6 чорні грали кінь d3 і дещо ускладнювали боротьбу. Після dc, ферзь f6, кінь d6 положення білих вигране, але Дін Ліжень вирішив не давати супернику жодних контршансів. Тому чемпіон світу, перед тим як просунути пішака на d5, грає ферзь c3, додатково беручи під контроль поле e5. І тепер після d5 кінь e5 чорні зіграти вже не зможуть. Тому доммараджу Гукеш з сумом поставив коня на b8. Він прибирає коня з-під бою пішака, який все одно йде на d5. Ідея білих просунути пішака якомога далі і виграти матеріал. Чорні грають ферзь d7. Доммараджу Гукеш намагається використати ферзя у якості блокера прохідного пішака білих, але, як ми знаємо, в шахах зазвичай це не дуже хороша ідея. Після d6 c5 зіграв Гукеш, але кінь зайшов на c7, проганяючи туру, і Дін Ліжень нарешті здобуває матеріальну перевагу. Він забирає на e4, а після кінь c6 спокійно відходить слоном на g2. Чемпіон світу тримає ситуацію під контролем, а доммараджу Гукеш, в якого значно менше простору, нічого не може зробити.
Він грає тура c d8, білі ставлять коня на d5 і після взяття забирають не фігурою, а пішаком, нападаючи на іншого чорного коня. Бідолаха відходить на b8, а білі забирають другого пішака. У білих вже виграна позиція. У них два здвоєних, але потужних прохідних пішаки по вертикалі D, та й фігури білих розташовані прекрасно. Позиція білих абсолютно виграна, і єдина проблема Дін Ліженя в тому, що часу на годиннику залишилося не так вже й багато. Але плюс в тому, що у Гукеша також мало часу. І захищати таку позицію в цейтноті – це дуже неприємна справа. Тура c8 зіграв доммараджу, після ферзь d4 кінь а6, але тура e8, нападаючи на чорного ферзя, і горе-блокер залишає свою позицію. Він відходить на b5, білий пішак просувається на d7. Тура відходить, білі йдуть ферзем на e3, тура c2 і слон d6. Гукеш в цейтноті робить помилку, ставлячи пішака на f6 і прискорює свій програш. Після чудового ходу тура б'є g7 шах, індієць здався. Справа в тому, що після взяття білої тури білі забирають туру суперника, ставлячи шах, ще один ферзь білих з'являється на дошці, і білі ставлять форсований мат. Ось така партія. Дін Ліжень буквально каменя на камені не залишив від претендента і в найбільш потрібний момент виграв чудову партію, зрівнявши рахунок у матчі. Після 12 партій 6-6, нічия. Чудовий камбек чемпіона світу. Але виникає одне питання. Чому не можна було так грати раніше? Лише коли Дін Ліженя приперли до стінки, він продемонстрував весь свій потенціал. Завтра у вівторок на матчі вихідний день, далі нас очікують ще дві класичні партії. І якщо нічийний результат у матчі збережеться, то нас очікує валідольний тайбрейк, призначений на п'ятницю 13 грудня. Але я, як коментатор, дуже сподіваюся, що 13 та 14 партії пройдуть у тому ж ключі, що й цей поєдинок. Тобто шахісти гратимуть цікаво, потужно і зуміють з'ясувати стосунки, не доходячи до тайбрейку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!